Хоч дане завдання і містить в собі документ, але воно є виключно завданням на розуміння і знання процесу. Давайте уважно прочитаємо документ і завдання до нього. З якою метою княгиня Ольга здійснювала заходи, про які йдеться в уривках з історичних джерел? Ішла Ольга до Новгорода, і встановила вона погости й оброки, і ловище її по всій землі, і знаки її, і сани її стоять у Пскові й до сьогодні. І пішла Ольга по древлянській землі з сином своїм і дружиною, встановлюючи устави й уроки, і існують становища її й ловища. Варіанти відповідей. А. Упорядкувати систему управління державою і збору данини. Б. Окреслити межі Київської Русі для сусідніх держав. В. Помститися повсталим проти неї племенам. Г. Поширити християнську віру серед язичників. Тобто у нас запитують, з якою метою здійснювала Ольга зазначені в документі заходи. Перейдемо безпосередньо до варіантів. Пропоную почати з найменш ймовірнішого варіанту Г. Дійсно, Ольга прийняла християнство особисто від візантійського імператора, але поширити його на своїх землях їй не вдалося з багатьох причин. Та й ми з вами знаємо, що охрестив Русь Володимир Великий, правильно? Варіант В. Так, ми знаємо, що Ольга помстилася за смерть свого чоловіка деревлянам. Але чи могла ця помста бути єдиною метою, яку переслідувала мудра княгиня? Якби так, то напевно б не назвали її мудрою і не причислили до лику святих. Варіант Б. Межі тогочасних держав, які в основному трималися на силі, не окреслювалися простими об'їздами по своїй землі. Отож, як ви здогадались, правильною відповіддю є варіант А. Адже саме Ольга стала першою княгинею, яка упорядкувала систему управління державою і збору данини. Це було зроблено, щоб приєднані племена припинили свої часті повстання, вносячи деструктив в молоду державу. На відміну від свого чоловіка Ігоря, який намагався ще більше обкласти деревлян даниною, Ольга вчинила як мудрий дипломатичний політик. Помстою вона лише показала, хто є головним, а надалі провела важливі реформи, які заспокоїли населення. Ввівши замість полюддя повози та уроки, Ольга суттєво послабила невдоволення приєднаних племен. А це якраз і було її метою – упорядкувати систему управління державою і збору данини.